Всім привіт, друзі! Ой. Всім привіт, друзі, я Fenk.35k. Сьогодні ми граємо в гру чікін ган, і у нас сьогодні оновлення чотири точка дев'ять точка нуль. Я ще не скачав цю обнову в докази. Я в моменті дивився собі одне відео і замітив, е, що нове відео у дев'ятнадцять к про обнову вийшло. Я сразу вот знімаю для вас відео. Я не знаю, коли це вийде відео, але я знімаю це ще в день. Тому разом з вами я буду робити реакцію на відео в коментарях, якщо я щось не замічу в обнові, якщо я щось не замічу нового, то ви мені в коментарях напишіть, що от таке-то, таке-то нове добавили, а я його не замітив. Ну що ж, ну ми приступаємо. Ось це оновлення, ми нарешті нажимаємо на цю кнопочку і чекаємо просто. Я чекаю, я просто чекаю.
Сброшу на вас двести пятьдесят тысяч тонн тротила.
Ого. Чекаємо, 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 чекаємо. Всім пока. Yes! І ми заходимо сюди. Чорний екран. Прямо як я. Smile Fashion з окулярами. Далі без ніяких обрізань просто дивимося. Тут у нас що? Тут у нас. Тут у нас білі квадратики. Так, тут у нас що? Це якийсь новий. От, от я не знаю, чи він був, нам треба вдіти петуха, щоб подивитися інші всі. Так, що тут у нас є? Так, що це? О, я. Я оце буду, оце мій фаворит, оцей во, ні. Оці, оцей во буде мій фаворит. Оце во комар, моє друге ім'я комар. Тачки, я не про мультик, ми дивимося нові машини. Тут у нас що? Тут у нас це було? Ні, цього не було, тут у нас квадроцикл. Так, це тут у нас що? Тут у нас що? Нові шмотки, шляпа така шляпа. Я, кстати, може собі поміняю скін в майбутньому, не знаю. А це було? Ну, якщо цього не було, це круто. Чи немає очку ці були? Це, певно, не було. Це, похоже, нові. Бородка, подбородка нова. Хвости зажали, рюкзаки зажали, монстрів зажали, літаки зажали, моби обосрали. Дивимося, чи якісь режими немає, дивимося, чи якісь нові карти. Я поки не бачу, не бачу, не бачу, бачу тепер. Дивимося нову карту пустиня якась, дивимося. Уф, А вона та друга, дивіться, і пуста можна строїти. Вона не лагає, що дуже круто, і вона гігантська. З туманом, з якимись хмарами, з горами, прикольно. Ставлю плюсик в карман розробочику. Дивимося нові предмети. Тут воно що це що? Це якась камера, не знаю. Прикольно. Я тепер так відоси можна знімати, пацани, дивіться. Це я всім привіт, з вами я Вата чотири. Дивіться, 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 дивіться. Так, що ми тепер будемо робити, як виключити? Опа. Ну, камера прикольна, дивимося, що далі. Тут а, нічого нема. Тут а, нічого нема. Тут а, тут ми вже бачили, тут а, бачили, тут бачили. Тут а, нічого нема, тут а, нічого нема, тут а, нема, тут а, нема. Ну, зажали. Анімації теж зажали. Що там на ще є в настройках? А в настройках щось є. Тут воно що? Це що таке? Стоп. Телепорт. Це ж. Стоп. Наприклад, я тут, а? Респаун! Прикольно, тепер можна респаунитися, а не летіти триста мільйонів років ще на ду. Це що? Йо, я нічого не бачу. Це що? Прикольно, я тепер так буду бігати, пацани. Це ж я, я тепер реально так в Чікенгані тепер завжди буду бігати, коли граю в дуель. Це ж так прикольно, дивіться. На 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 отако просто на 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 отако просто ідеально попадаю, бо е, дистанція довга і можна легко бачити, хто є біля тебе. Це дуже прикольно. Вертаємо нашу камеру, блін, тепер якось не так грається, якось таку необично тепер. Небеса нічого не добавили, така, в принципі, є, ну воно якесь чмошне. А якщо... Так, якщо зробити тако, спочатку ми включаємо туман, е, сірий нам треба. З тако, нам треба його включити. Туман треба буде зробити синє небо. Потім нам потрібно зробити синій туман, такий темно-синій. І, блін, атмосферно. Ну що ж, це була вся обнова чотири точка дев'ять точка нуль. Ми її подивилися, зробили реакцію. Ну що ж, з вами був Влад тридцять п'ять ка. Всім пока!